Так, сьогодні ми з вами приготуємо смачні рулетики. Із сиром фета. Дуже смачно, соковито. Ну, так як у нас завжди. У нас завжди сито, <laughs> смачно. От, ми тільки даємо, показуємо вам ті рецепти, які ми самі, ну, ними користуємося, нам вони подобаються і ми з вами ділимося. Так, для цього нам потрібно буде ем, свинини вирізка. Ну, у вас, якщо у вас є, те, цей. Я грамовки потім все понаписую. Свинина, потім бекон, плавлений сирок, часник, зелень і сир фета. Все, приступаємо. Для початку беремо <clears throat> свинячу вирізку і відбиваємо її. Пропорцію я вам потім все напишу під, під відео. Останнім часом уже зачасту робили із курячого філе. А це щось захотілося із свиного. Хоча зачасту, я ж кажу, робимо вже з курячого тільки. Наближаються свята, так що можна зробити таке. Це дуже смачно. Розрізати буде гарно. І так відбиваємо м'ясце наше до кінця. А далі я вам покажу, що йому робити будемо. <laughs> Було смачненьке, гарненьке. М'ясце наше я відбила. Так, тоді беру таку тертушку, беру плавлений сирок і натираємо його. Натираємо. Це у нас буде така начиночка. Я вам там була пальчики показувала із морквою корейською. Тепер трошечки по-другому. Ну, воно теж пальчики називається. Даже більше рулетики. Тоді беремо сир фету і теж його натираємо. Так от. Змішуємо ці сири. Так. Так, потім туди до сиру додаємо часничок, вичавлюємо. Так.
Так, додали чесничок. Тепер сюди беремо і ріжемо зелень. У мене це кріп. Зараз я його наріжу міленько і додамо туди. Ой, не той ніж взяла. Так. І так до кінця. Кидаєте скільки хочете кропу, за вашим бажанням. Я кидаю багатенько, воно потім і в розрізі гарно, і на смак смачно. Так, і теж сюди додаю. Змішала отако до такої консистенції. Так, ну, сюди я тут додала плавлений і фету, а у вас який є, такий ви й додаєте. Так, беремо наше м'ясо, потім тут підсолюємо його. Я його так тут же ж прямо на цьому, на дощечки таке зроблю. Так, трошечки додаємо перцю. Не буду багато, бо в нас Вікуська, то вона може не їсти. Ми то, може б, ще б і з'їли <laughs> з мамою, а вона ні. Так, потім беремо таку і стараємося отако розподілити по всьому. Якби це був тільки один плавлений, то він би швидше мазався. А це отак от. Так. І беремо, так відсіля я буду. Тугенько його закручуємо. Такі рулетики. Так от. Замотали, отак закрутили. Потім я беру бекон. У мене ось він такий м'ясненький, гарненький. Ну і жирок, звісно, є. Так. От. І закручую цей бекон. Отак. І будемо ложити на сковорідочку. Ось такі вони в нас виходять. Потім так же само беру нам, ага, солю. Зараз хотіла так швиденько. Перчу трошечки. Зараз я вам це покажу, а потім буду вже зроблю і тоді покажу, як я буду вже їх ложити на сковорідочку. На сковорідочку ми їх ложимо, олійки наливаємо. Можна трошки зразу під кришечкою ненадовго, хвилин десять, а потім уже без кришечки. І Не на дуже такому великому вогні, щоб вони були гарні у нас. От, отак. Так. Так. І закрутили. Ось так. Тепер беремо ще бекон наш. Можете і в руках крутити, я просто на досочку ложу, так зручніше. Так. Все. І так всі ті наступні, які в нас є. Ось так от я їх накрутила і положила на сковорідочку, і вони в мене будуть смажитися. Смажуться десь по десять хвилин точно. Кожен дивиться, скільки ви там, які вони у вас по товщині, ну, як ви їх там відбили, як ви замотали рулетик, чи дуже великий, чи менший. От. Будемо дивитися. Уже покажу, як переверну. Дівчатка, як оце положили на сковорідочку, трошечки взяли, бо я так забула сказати, трошечки взяли з однієї, так як запечатали, і на другу тоді перевернули, а потім хай вони у вас смажаться. В общем, десять минут з кожної сторони. Уже вам покажу, як вони будуть готові, як я їх витягну. Ось такі вони в нас вийшли. Я спеціально вам розрізала. Отакі от вони гарнесенькі, смачнесенькі, пахнуть. Вже прям хочеться з'їсти. Так що, якщо сподобалось, приготуйте. Так що готуйте за нашими рецептами. Ми з задоволенням поділимося ще якимись. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі.